У дві тисячі двадцятому році науковий світ сколихнуло повідомлення. Шок! Сенсація! Знайдено рештки динозавра вагою у два грами. Звісно, здивування та захват стрімко втрачають свою мінімалістичну вагу, коли сказати, що новоописаний вид належить до тієї групи динозаврів, які існують і зараз. Тобто пташиних динозаврів або ж просто птахів, які мало того, що відповідно до сучасних уявлень цілком собі динозаври, так ще й можуть вас завтра зранку розбудити своїм тупотінням на балконі. Але молодцями в лапках були науковці, колектив яких поспішив з описом найменшого викопного динозавра на планеті. Сьогодні ми поговоримо про окулудентавіса, який встиг недовго побути володарем звання найменшого динозавра на планеті. Чому його витурили з клубу динозаврів і що він таке? Про це далі у відео, адже ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що ми будемо говорити про істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Динозаврів часто стереотипно уявляють жахливими велетнями, які би в потязі метрополітена займали не два місця, а цілих п'ять. Проте серед груп цих славетних істот були і крихітки. До сьогоднішнього дня ніхто й гадки не має, наскільки вони були маленькими. дві тисячі двадцятого року світ побачила стаття, в якій було описано тендітний череп, дбайливо збережений у шматочку бурштину віком майже сто мільйонів років. Завбільшки він менший за два сантиметри, тобто все виглядало так, що власник черепа був здоровилом розміром з колібрі бджілку Мелісуга Гелена, яка є найменшою з існуючих птахів. Ми відкрили нову лінію у родоводі птахів, скромно казала Джингмай О'Коннор, яка очолила це дослідження. Науковці нарекли новий вид Oculudentavis кхаунгра. Назва роду Oculudentavis була обрана, щоб поєднати слова окулус, дентес і авіс. Ці латинські слова перекладаються як око, зуби та птах, відповідно. Видовий епітет вшановує Кгангра, жінку, яка пожертвувала зразок бурштину музею бурштину Хупоге для вивчення. Оригінальний зразок походить з місцевості Ангбамо, містечко Танай, штат Качин, північна М'янма. Досліджений зразок був законсервований у шматочку бурштину. Усередині соку хвойних застиг і крихітний рот, нашпигований десятками гострих зубів. Вчені тоді вважали, що, скоріш за все, власник такого колючого гаджету полював на комах та інших дрібних безхребетних, але на відміну від сучасних хижаків, цей малюк не мав бінокулярного зору, адже його очі розташовуються з обох боків черепа. Дуже скромні габарити Oculudentavis кхаунгра вказували на те, що тяга до мініатюрної комплектації у пташиних динозаврів почалася значно раніше, ніж вважали до цього. Але в цій виставі з окулудентавісом був другий акт, який з ніг на голову перевернув перший.
Безліч ЗМІ та блогерів писали про віднайденого найменшого у світі динозавра, нехай і пташиного, розміром з колібрі. Дехто навіть встиг зафіксувати цей рекорд з мініатюрності в книгах. Але, як виявилося, згодом поспішали такі автори даремно. Стаття, яка інтерпретувала знахідку в бурштині як птахоподібну істоту із зубастою назвою Oculudentavis хаунгра, була досить швидко відкликана. Нові дані про цю викопну рештку вказували на те, що тварина, яка заплутала науковців, є ящіркою. В оригінальній статті, опублікованій одинадцятого травня дві тисячі двадцятого року з описом мініатюрного черепа завбільшки два сантиметри, все окей. А от класифікація істоти явно зробила поворот кудись не туди. Скептицизм щодо цього таксономічного рішення виник відразу після оприлюднення даних. Уже восьмого червня був оприлюднений препринт команди науковців під керівництвом Джин Ліу, яка від динозавра не лишила й каменя на камені, а доводила спорідненість Oculudentavis хаунгра з ящірками. Якщо Oculudentavis був птахом, то це заперечує декілька фундаментальних морфологічних відмінностей між кладами лепідозаврія та архозаврія. Насправді дані комп'ютерної томографії сканування оригінальної викопної рештки суперечать пташиній чи навіть архозавровій природі окулудентавіса. У будові черепа існує ряд ознак, яких ніколи не було знайдено у жодних відомих раніше птахів чи не пташиних динозаврів. Наприклад, в Oculudentavis немає передочного вікна, отвору в черепі перед очницями. Автори динозаврячої інтерпретації цієї тварини стверджували, що передочне вікно зрослося з очницями. Але на очницях були виявлені витоки слізних залоз, а от у всіх архозаврів разом з птахами такі витоки розташовуються на каудальному краю передочного вікна. На відміну від цього, аналіз показав численні ознаки спорідненості Oculudentavis із ящірками, наприклад, будова зубів. Спочатку автори опису виду швиденько написали відповідь своїм критикам, яка поки що теж не є прорецензованою. Але згодом їм показали свої неопубліковані дані інші науковці, які описали подібну викопну рештку і однозначно доводять, чому це не сокіл, який не літає, а ящірка. Співавторка оригінального дослідження Джингмай О'Коннор з Китайської академії наук сказав наступне: «Тепер жодних сумнівів, ми добряче помилились». Андреа Као з Парми в Італії початково піддавала критиці віднесення Oculudentavis до динозаврів. Як зазначає вона, такі помилки не є рідкістю, коли науковці працюють із фрагментарними викопними рештками. Тому тепер Oculudentavis проміняв реноме динозавра на ящіркову ідентичність. Тепер у складі роду відомо вже два види, і нещодавно дослідження цих істот продемонструвало інші цікаві результати. Зразки бурштину часто виконують роль записок з далекого минулого, коштовних документів про життя в інші епохи. Нещодавно міжнародна група вчених на чолі з Монікою Солорзано Кремер із науково-дослідного інституту Занкенберга та музею природознавства Франкфурта вивчила серію чудово збережених зразків з періоду крейди. У них містилися мертві тіла ящірок, але вони потрапили в геологічний літопис не самі, а разом із комахами, які ними живилися. Результати їхнього дослідження показують, що у смолу дерев потрапили рептилії, які були на ранній стадії розкладання. У такому стані вони були ласими шматочками поживи для багатьох істот. Одначе скам'янілості дуже рідко мають свідчення того, хто займався поїданням мертвих тіл у минулі епохи. Тепер колекція зразків з тваринами-мертвоїдами поповнилась. Три шматочки бурштину з М'янми, які датуються часом дев'яносто дев'ять мільйонів років, містять рясні свідчення діяльності некрофагів комах із родин Форіда та Емпідоїдеа. Серед досліджених зразків особливо вражає один. Це шматок бурштину завдовжки трохи більше п'яти сантиметрів. Він містить ящірку нині вимерлого виду Oculudentavis нага та рештки понад сто тридцяти інших істот. Oculudentavis нага – другий відомий вид цього роду динозаврячих ренегатів. Він описаний по зразку, який складається з черепа та передньої частини тулуба, який був знайдений у тій же шахті, що й голотип Oculudentavis кхаунгра. Oculudentavis нага названий на честь народності нага з М'янми, який історично відігравав помітну роль у торгівлі бурштином. Одна з особин цього виду потрапила в краплю смоли дерева, однак липка маса вкрила тіло не повністю. Неподалік шиї була відкрита частина, через яку поширювався характерний запах, який приваблював комах. Ці аромати створили пастку для комах-некрофагів, які летіли у бік їжі, але прилипали до смоли. Цікаво, що з-поміж охочих поживитися ящіркою немає жодної мурахи. Це наштовхує вчених на думку, що дев'яносто дев'ять мільйонів років тому харчова стратегія з поїдання мертвих тіл ще не набула масового поширення у цій групі комах, щонайменше на території нинішньої М'янми. Тому з часу свого опису окулудентавіси встигли збентежити увагу любителів палеонтології, змусили вчених визнавати свої помилки, перейшли в когорту ящірок та ще й дивовижні таємниці екосистеми крейдового періоду вибовкують. Які ж вони молодці! Як і всі ті з вас, хто завершить перегляд цього відео, вподобає його та ще й залишить коментар. Зокрема, можете вказати, яка контроверсійна скам'янілість цікавить вас настільки, що ви би хотіли побачити відео на цьому каналі. Текст написано Олексієм, озвучила Мар'ям або Мар'яна Янкевич. До зустрічі!